1 серпня 2022 року на вулиці йде благодатний дощ, як швидко минає літо, та не тільки літо, а й життя. А завдяки людожерам з Ерефії, які вторглись в Україну, воно може обірватися в будь-яку мить. На підставі 25-го віршу 32 розділу книги Паралипоменон з Біблії дістались висновку, що одним з великих гріхів людства є гордість і невдячність. І так з'явився новий вірш. Господь, Ти дав всьому і вся життя, і час для роздумів, і волю, щоб ми пізнали цінність майбуття та прагнули до Тебе вже свідомо, щоб ми збагнути щось змогли в житті, для чого все, навіщо, хто ми, щоб обізнались в цілях і меті, цінили все, що є навколо. Так, все, звертаясь вдячністю тобі, пишалися святим, а не собою, бо гордість не живе на самоті, вона частіше тягне гріх свідомий. Пихатість і невдячність – то гріхи. Це з Біблії нам всім відомо, Бог не залишить без уваги тих, хто самовпевнений до непритоми. Коли Господь і зазначає враз карати або підтримати, то Він любов являє задля нас, яку за гроші не придбати. Нема у світі ніде той ціни, щоб милість Божу підкупити. Він заплатив єдиним і святим, щоб нас від смерті відкупити. Будьте благословені, шукайте зв'язку з Богом, бо це життя на землі дуже коротко, а вічність вона попереду. З ким ми її проведемо, буде залежати від вас тут і зараз. У нас тільки два шляхи – або до Бога, або в ад. Думайте, як вам поводитись тут, на землі, зараз, бо життя може обірватися будь-яку хвилину.